Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео. Обов'язково підписуйтеся та ставте вподобайку, якщо ви ще з якоїсь причини цього не зробили. Я впевнена, це відео вам подобається, так що поки не забули. І поговоримо ми сьогодні, як зрозуміти, що у вас мертві стосунки, вони не мають майбутнього і краще або бити в тривогу, або приймати вкрай важливі рішення. Це такий стан, коли ви вже живете як сусіди. Між вами немає дійсного контакту, дійсного взаємного розуміння, стосунків. Тих стосунків, які мають бути між партнерами, які один одного поважають, люблять, цінують і дійсно щиро хочуть бути разом. Це не справа звички, це не якісь фінансові вигоди, це не або як же діти, це дійсно партнери, які хочуть бути разом. І якщо ви собі задавалися питанням, а чи дійсно в мене реально нормальні стосунки, чи дійсно я зараз перебуваю в тих стосунках, про які завжди мріяла, чи комфортно мені, то обов'язково дивіться це відео до кінця, адже останні ознаки є самими важливими. Але почну я все-таки з козиря, тому що як би там не було, відсутність сексу, пристрасті, палких стосунків у вашій кімнаті є першою, основною і найболючою ознакою того, що ваші стосунки вмирають або вже давно мертві, і ви живете з сусідом, а не з коханою людиною. До речі, всі ці ознаки я, звичайно, буду говорити як і від жіночого роду, але це стосується як чоловіків, так і жінок, безумовно. І давайте зробимо такі, не знаю, напевно, виключення. Тому що є періоди, коли статевого життя просто не може бути. І його реально треба лише потерпіти, прожити, а далі типу життя наладиться. Це, звичайно, період вагітності, це період хвороб, це період після вагітної, там, після вагітності, можливо, якісь депресії, можливо, треба підлікуватися. Важливо пам'ятати, що перший рік після народження дитини, ця інформація вкрай важлива для чоловіків, як би ви там не старалися, основний фокус жінки йде на дитину. Це закладено в інстинктах, по-іншому дитина не виживе. Максимальну кількість уваги, можливо, жінка виділяє дитині. І тут дуже складно думати там про сальто в ліжку, розумієте? Тому цей період варто просто перечекати, різноманітними заходи стимулювати жінку до статевого життя, да, зацікавлювати і повертати в минуле русло, але поступово. Також, звичайно, це період хвороб, можливо, чоловіка, ну, взагалі партнера, прожиття якогось горя. І всі ці періоди вкрай унікальні і просто підстосовуються індивідуально під конкретну людину. Це може бути місяць, декілька днів, рік, роки. І так, таке буває. І якщо це дійсно у вас про любов, доведеться потерпіти. Але коли все добре, у вас особливо нічого в житті не змінювалося, так, ну, все як у людей, як то кажуть, але статеве життя зникло, то тут потрібно бити в тривогу. До речі, я хочу сказати, що одна-дві ознаки, там, ну три, ну це нічого страшного. Це, я б сказала, це сфери, які потрібно підтягнути. Знаєте, звернути на них увагу, направити енергію, фокус і якось вирівняти, бути в балансі. Якщо у вас 5 і більше, то тут потрібно бити в тривогу або тікати від такої людини, тому що ви просто дарма витрачаєте свій час. Наступна ознака – у вас немає спільних тем для розмов, у вас немає тем для глибоких, цікавих розмов. Це дійсно важливо. У вас, звичайно, є комунікація, але ви поговорили про дітей, як там на роботі, нормально туди-сюди, там, можливо, перерахували, що поробили. Але для такого душевного розговору жодної теми. Ви дійсно уникаєте один одного, уникаєте спілкування, тому що знаєте, що будете мовчати, язики не зав'яжуться, буде скучно і просто нічого спільного, нічого цікавого, нічого такого, про що можна порозмовляти, ну немає. Просто нуль. Да? Битові проблеми вирішити, там, куди гроші витрачати, куди відкладати, що купити дітям, що купити собі, і все. До речі, разом з цим у ваше спільне спільний проведений час більше сфокусований на те, щоб проводити його таким чином, аби менше розмовляти. Кіно, серіали, театри, прослухування музики або постійні зустрічі з друзями, з колегами, да, з іншими людьми. І навіть отут є теж такий момент, часто пари, от у мене навіть також є такі знайомі, які, аби ідентифікувати себе як пару, потребують якихось інших людей поряд. Тому що обоє інтуїтивно відчувають, хоча собі і не визнають, що у них, ну, вже немає конекшена ніякого, але страшно, да, про це подумати, прийняти якісь рішення, щось зробити, міняти, да, адже тут скільки заходів потрібно вживати взагалі, щоб хоч щось змінити. І вони ідентифікують себе як пара лише в соціумі лише в спілкуванні з іншими людьми. Тому що вони приходять вдвох, вони уходять вдвох, вони там, ну, ставляться один до одного як до родини, або навіть, ну, якщо це родина, розумієте, про що я, так? І, можливо, у вас є такі друзі, які хоч і пара, але вони завжди з кимось. От завжди хтось там з ними гуляє, от завжди хтось там з ними ходить. Оце також своєрідна ознака того, що стосунки вмирають, варто бити тривогу. Також наступна ознака, коли чоловік не телефонує вам впродовж дня. Просто, ну, давайте так, якщо він ніколи цього не робив і вас це завжди влаштовувало, ви ніколи про це не задумувалися, окей. Але якщо раніше у вас, ну, була комунікація, але тепер чоловік перестав вам телефонувати, писати повідомлення, ну, взагалі телефонувати і запитувати, як ти, як у тебе день, не просто як ти, нормально, добре, пока. Це також не рахується. А дійсно людина цікавиться, переживає, от вона собі десь там йшла, щось робила і згадала про вас, цікавиться вами саме в даний момент. Якщо такого немає, то це дійсна ознака того, що стосунки вмирають. Наступна ознака дуже важлива і взагалі це така сос уже, знаєте, attention. Це роздратування. От партнера щось бісить в іншому партнері. Ну просто таке, здавалося б, мелочі. Не так поклав, не так жує, не так дивиться, не так говорить, не так спить, не так застеляє, не так вкладає, не так говорить, не так дихає. Хоча, звичайно, раніше такого не було. І у вас це просто бісить, у вас прямо аж все піднімається, просто ви не знаєте, звідки стільки агресії та злості на кохану, здавалося б, людину. Це дуже важлива ознака. І це не здорове роздратування. Да, може там з часом, звичайно, починаються, да, такі етапи огиди і починають замічати всяке таке недовольство, а це просто аж бісить, дратує, мурахи по шкірі, і відвертає, на цю людину навіть дивитися не хочеться, да, про яку любов тут взагалі може йти мова. Наступний чоловік не проявляє до вас ніжності. Є чоловіки, у яких мова дотиків не є мовою кохання, і це нормально, тут потрібно говорити, ну, про інше. Але якщо раніше у вас були ціловашки, обнімашки, да, ну, ніжні були стосунки, милі, котиками вас називали. Але тепер припинилось. Чоловік не проявляє ніякої ніжності, ви не проявляєте, да, повторюю, це все в обидві сторони стосується. Ви не проявляєте, вам не хочеться проявляти ніжність, да, немає оцих доторків, обіймів, ціловашок. Коли доходить до того, що ви весь день не бачилися і не поцілувалися при зустрічі, це вже все. Ну, що ви робите один з одним?
не обнялися, або хоча б не глянули в очі один в одному, ну, з коханням, ну, я не знаю, можливо, не можна цілуватися, то тут уже просто, ну, come on, дійсно, що ви робите в цих стосунках, якщо після доби, да, не бачивши один одного, ну що там вранці прокинулися, так через сон один на одного подивилися, розбіглись по роботам, вважаєте, що ви добу не бачилися і не поцілувавшись, не обнявшись при зустрічі, ну, це реально нездорова історія. До речі, всі ці ознаки посилюються, удваюються, утраюються, якщо цього реально не хочеться робити. Дійсно не хочеться. Це вже все. Ну, якщо не хочеться цього робити, да, можливо, не помічати, не знати і не звертати свою увагу на те, хочу я чи не хочу. Да? Можливо, я б хочу, просто я цього не отримую, у відповідь і не роблю. Але коли і не хочеться, це вже зовсім інша розмова. Наступна ознака також дуже є важливою. Наявність цієї ознаки, як ніколи, говорить про відсутність зв'язку цього такого тонкого, ніжного, приємного, який ніхто не зрозуміє в парі. Це байдужість. Ось просто байдуже, що він там робить, що він там хоче, які в нього мрії, да, чи які в неї мрії. Ну, дійсно не цікаво, те, що вона чи він там говорить, просто до лампочки. Мені не цікаво, який там курс вона пройшла, з ким вона познайомилася, що нового дізналася, да, де вона була, з ким була і що робила, чи він де був, з ким був, що робив. Просто вже така байдужість, ну, типу, боже, прийшов, не прийшов, по барабану взагалі. То це дуже така ознака болюча, я розумію, але краще зрозуміти, що стосунки не мають майбутнього раніше, ніж ви вже проживете 100 років разом. Наступна ознака – не хочеться проводити, звичайно, разом час. Це все випливає з попередніх ознак. Ви не просто не хочете проводити разом час, ви вже думаєте про те, як десь там в іншому місці переночувати, да? Не хочеться повертатися додому. Як у фільмах чоловіки перед тим, як заходити додому, ще годину сидять в машині, листають телефон, п'ють пиво або щось їдять смачненьке, аби просто в спокою, без неї, без дітей, без родини побути наодинці. Так само можуть робити і жінки. Да? І не хочеться повертатися додому, оці думки. Потім не хочеться проводити разом час. Ну, з людиною не цікаво, ну просто тупо не цікаво, да? Значить, з якимось там лівим Петі, без обід Петі, ну, типу, чого тобі з ним там розмовляти, спілкуватись? Ну, не хочеться. Ось так от із найближчою людиною не хочеться спілкуватися. І ви шукаєте, пробуєте, да, там, на рибалку на сутки поїхати як можна частіше, тобто, ну, нездорово, да, знаєте, там, чуть ли не через день, кожен там тиждень, декілька разів на тиждень і так далі. Ви думаєте, як там з подругою десь залишитися, знаючи, що чоловік вдома. Да, ви радієте, коли ви не проводите час разом, да, можливо, по роботі так складає, що ви взагалі не попадаєтеся разом, да, в одному просторі, і ви прям радієте цьому. Це все ознаки того, що стосунки вмирають, або якщо такі почуття довго, то вони вже мертві. І, звичайно, болюча ознака, але саме ця ознака, як ніколи, показує і підказує, що робити з такими стосунками. І звучить вона наступним чином. Виникають думки, мрії, де ви бачите себе з іншою людиною, не зі своїм партнером. Можливо, це може є конкретна людина, да, там, знайома, або просто абстрактна. Но ви себе уявляєте, бажаєте, мрієте, як би вам було, або хочете бути з другою людиною, конкретною або просто абстрактною. Коли хочеться насправді бути з другою людиною, то про які стосунки може йти мова? Ну, ви розумієте, правда? Ось, і що ж з цим усім робити? Ну, звичайно, ця рубрика, в принципі, присвячена чоловічо-жіночим стосункам. Черпайте з цієї рубрики стільки інформації, скільки зможете в себе впіхнути під запитом, все підписано і в рубриці «Психологічна грамотність на кожен день». Вони, як ви заходите на сторінку, дві верхні світяться, обов'язково все передивіться, це просто must have. Все це вам стане в нагоді. І, звичайно, ну що тут казати, якщо ознака не проводити разом час, намагатися проводити разом час. Але тут є дуже тонка проблема з тим, що цього мають хотіти обоє партнерів. Якщо один буде бити в ворота, все одно спільної перемоги не буде ніколи. Ну, це зрозуміло. І краще зняти з себе рожеві окуляри, адже, як часто я повторюю, вони б'ються стеклами всередину, від цього неприємно, це не приносить задоволення. І прийняти той факт, що да, буває таке, що стосунки руйнуються, це просто життя. Але важливо дати собі чесну відповідь на запитання, чи готові ви з людиною прожити все життя. До речі, якщо дані ознаки розуміє лише одна людина, да, іншій байдуже, ну, вона, звичайно, не поводить себе як раніше, да, аби у вас, якби поводили себе як раніше, то ви б і не дивилися це відео, відповідно. І вона, ну, нічого не хоче робити, ай, да, нормально собі живемо, що ти от оце, і все нормально, а хоча, ну, всі ці ознаки або більшість із них вам підходять, да? То що може з цим робити? Ви не маєте права змушувати людину там дивитися це відео, проходити якісь курси, змушувати її проводити з собою час, якщо вона того не бажає. Якщо ви не знаєте, що з цим робити, у мене є для вас така сама банальна, але вкрай ефективна техніка.
Перерахуйте всі якості вашого партнера, ось який він є ось тут і зараз. От все, яке є, нічого не придумуючи, не додаючи і не убавляючи. І дайте собі чесну відповідь на запитання, чи готові ви бути з ним до кінця життя? Ось такий, яким він є, ось така людина, яку ви її собі бачите, чи готові ви провести саме з такою людиною все життя? Якщо так, то я вас вітаю, ваші стосунки врятовані. Якщо ні, але ви боїтеся, не знаєте, що робити, думаєте, що помиляєтеся, але всередині все одно нещасливі, то обов'язково звертайтеся до психолога, до сертифікованого фахівця, який допоможе вам розібратися в собі та віднайти той шлях до психологічної гармонії, до сімейного такого взаємного, ніжного щастя. Чого я вам і бажаю. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.